Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо! У студії для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. Останніми днями соцмережами рознеслася нова сенсація. Нібито Україна збирається запровадити податок на колодязі, а селян змушуватимуть ставити на них лічильники. Пропагандистські канали малюють картини тотального контролю, заявляючи, що держава хоче опломбувати приватні джерела води і брати гроші навіть за ту воду, що просто стоїть у дворі.
Проєкт «StopFake» перевірив цю інформацію і встановив, це фейк, який не має жодного стосунку до реальності, однак з'явився він не на рівному місці. Пропагандисти навмисно спотворили і драматизували норми урядового законопроєкту сто тридцять п'ять сімдесят вісім, який стосується підвищення стандартів водопостачання. Його на початку листопада ухвалила в першому читанні Верховна Рада України.
Насправді, цей законопроєкт не містить ані слова про лічильники на колодязях, опломбування джерел чи плату за воду на приватних подвір'ях. Його мета – адаптувати українське законодавство до європейських вимог у сфері якості питної води та екологічної безпеки, модернізувати зношені мережі і встановити прозорі правила роботи для комунальних служб. Пропаганда ж натомість, вирвавши окремі формулювання з контексту, намагається викликати у людей страх, обурення, відчуття зради.
Як Росія вигадує подібні фейки і чи працюють вони? Як громадянам навчитися розпізнавати дезінформацію ще на підході? Про це у нашій розмові з фактчекером Сергієм Одаренком.
Отже, як зародився цей фейк, що саме в ньому є вигадкою і чи є там щось правдиве, пояснює фактчекер.
Власне, неправдою є саме твердження, що Україна нібито запроваджує податок на колодязі, і законопроєкт, до якого прив'язали цей фейк, взагалі не має жодної згадки про якесь опломбування колодязів та інших якихось приватних джерел водопостачання. Насправді в цьому документі йдеться про кроки, які потрібно зробити для того, щоб просто підвищити якість питної води і підтягнути їх до європейських стандартів. Якщо казати, звідки бере початок цей фейк, він найперше був опублікований в російському пропагандистському ресурсі «Московський комсомолець». Звідти він розлетівся як і різними телеграм-каналами, як відверто проросійськими, так і тими, що замасковані під українські. І серед іншого, тобто тут не лише російська аудиторія охоплена, а також і українська. Є таке видання «Голос Карпат», причому вони не цитують «Московський комсомолець», у них ця новина як ексклюзивно подається, але вона виглядає, як її написав штучний інтелект, там і картинка така стоїть, така ніби таксомат для оплати парковки, а там вони там згенерували штучним інтелектом картинку багато криниць, люди стоять в черзі до цього апарата для того, щоб нібито сплатити за воду. Текст виглядає як згенерований штучним інтелектом. Ну і також я хочу звернути увагу на те, що, як ви бачите, вони не вигадують фейк на порожньому місці, вони шукають якусь тему і прив'язують зазвичай до нього.
От в конкретному випадку вони посилаються на цей законопроєкт. Законопроєкти зазвичай написані складною мовою, їх доволі важко знайти, просто на сайті їх зазвичай не викладають, потрібно ще скачувати. Тому це хороший спосіб нав'язати цей фейк українській аудиторії, російській.
Подібні інформаційні вкиди часто націлені одразу на декілька аудиторій. Якими є ці аудиторії і яку ціль переслідує російська пропаганда, поширюючи такі історії, пояснює Сергій Одаренко.
Я тут бачу два фактори. Перший – це, як завжди, потішити власне населення, оскільки з'явився цей фейк в виданні «Московський комсомолець». Такими новинами, ну, нав'язують думку, як все погано, а росіяни самі живуть дуже погано, і коли вони читають, що хтось живе нібито ще гірше, то, ну, от вони себе втішають бодай такою думкою. Ну і тим паче, коли це українці, то, відповідно, це буде заспокоювати власне населення. Але, відповідно, також це грає на українську аудиторію. Як ми бачимо, вони намагаються це кинути в український інформаційний простір. І от вони пишуть статті в той час, як сім'ї загиблих військових не можуть добитися виплати, на фронті не вистачає боєприпасів, Київ знаходить сили та засоби для того, щоб контролювати кожен кубометр води у сільському колодязі. Це найвища форма цинізму та повний розрив між владою та народом. Тобто тут буквально навіть з тексту видно, що також вони намагаються цим фейком вбити клин між українським суспільством і владою, викликати недовіру. А українське суспільство зараз і без цього накручене цими корупційними скандалами. Тому от це такий слушний момент для російських пропагандистів. Українці дуже зараз вразливі, і будь-який негатив буде підхоплений і використаний для того, щоб скомпрометувати українську владу.
Подібні інформаційні вкиди часто будуються на темах, здатних розпалити емоції та посіяти недовіру до дій держави. Комуналка, водопостачання, електрика, податки тощо. Як громадянам діяти, коли вони натрапляють на подібні сенсаційні новини чи заяви, і як швидко відрізнити фейк від правдивої інформації, коментує Сергій Одаренко.
Найперше хочу сказати, що вони грають на всіх можливих темах, і я думаю, якщо взяти будь-яку дотичну тему до українського суспільства, то ви знайдете якийсь фейк, створений за цією чи іншою новиною. В конкретному випадку комуналка, податки, вода, електрика – це ті теми, які стосуються буквально кожної людини. Тому якщо фейк прив'язаний до цієї тематики, то він отримає якнайширше охоплення. Власне, те, чого й добиваються російські пропагандисти. Якщо казати про стратегічний інтерес, то знову ж таки це вбити клин між суспільством і владою, і також євроінтеграцію, теж якийсь посіяти скепсис в цьому питанні. А власне це просто, от, як от кажуть, приказка «вода камінь точить», то цей фейк є один із тих камінців, які вони вкидують в український інформаційний простір в сподіванні, що рано чи пізно настане та точка кипіння, коли українське суспільство вибухне. Тобто одним фейком цього неможливо добитися, але якщо це систематично і в великій кількості продумано робити, то ймовірність цього зростає. Найперше, очевидно, я думаю, якщо ви бачите інформацію, в якій ви сумніваєтеся, то перше, ніж ви не переконаєтеся, що це дійсно правда, то не варто з нею ділитися навіть в приватних повідомленнях, бо далі це можуть підхопити і навіть ваші друзі поширити далі. Так, власне, воно часто і відбувається. Якщо вас ця тема зацікавила і ви дійсно хочете перевірити, чи це правда, то якщо от ви бачите в конкретному випадку, вони посилаються на якийсь законопроєкт, то все ж таки варто не полінуватися, відкрити, знайти його, прочитати і знайти, чи дійсно там про це йдеться. Ну, або це, ця така тема доволі дражлива, і очевидно, що якби такий законопроєкт дійсно серйозно розглядали, то про нього би, очевидно, написали би всі авторитетні, важливі медіа з репутацією. Тому теж можна за ключовими словами пошукати, що писали медіа з білого списку, або яким ви довіряєте, в чесності яких ви впевнені на сто відсотків. Ну і, власне, хороше правило – не вір в емоційні сенсаційні новини, поки не доведено, що це правда.
Ось такі коментарі фактчекера Сергія Одаренка. І для слухачів, які вже встигли написати нам в Viber, що диму без вогню не буває, додаємо, що саме на це і розрахована ворожа пропаганда. В те, що ви повірите в найабсурднішу новину і почнете розганяти панічні настрої, замість того, щоб перевірити інформацію, подивитися, на чому ґрунтується фейк, а він, як правило, на чомусь та й ґрунтується. Щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами і слухайте «Фейк-контроль» на Українському радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.